Ми з чоловіком схудли майже на шістдесят кілограм і вже більше чотирьох років утримуємо свою вагу. Покажу, як виглядає наш раціон на день. Версія, коли ми в дорозі. Найулюбленіший сніданок – це була вівсянка з насінням та сир. Далі випили каву, попрощалися з гірськими видами, і я пішла готувати їсти з собою. Перше це готувала вівсяні оладки, рецепт є на сторінці. І обідали ми ще дома. Зробила велику тарілку салату, так як овочі з собою незручно було брати. Відварила макарончики, їли їх з тунцем. І почалася наша дорога. Спочатку набрали водички зі струмка. Де б ми не були, воду завжди п'ємо. Перший наш транспорт – це був автобус. Далі пересадка в електричку і прийшов уже час їсти. Їли ми вівсяні оладки, їх дуже зручно брати в дорогу. І також з собою зробила чорний чай без цукру у термос. Далі ми приїхали на залізничний вокзал, у нас був час на пересадку між потягами. Ми знайшли автомат з кавою і ще випили кави. Каву ми п'ємо чорну еспресо без цукру. І уже в потязі їли піцу макарони, рецепт також є на сторінці, з помідорчиками. Нарешті ми добралися в Неаполь, тут я розказую, який контраст між італійськими містами. І тут уже нас зустріла свекруха, на вечерю вона нам приготувала запечені помідорчики, чим ми і вечеряли.
Зараз їсти на вечерю.